На слайді розмістили ми ось ту систему, за якою Vodaphone навчає своїх лідерів компанії. В них є онлайн-модулі, є навчання живе в класах, обов'язковий peer learning, тобто людина-людина навчання. Звісно, що є і навчальний контент в доступі, як бібліотеки, є one-on-one коучинг з людиною і є там, де платформа, де люди тренуються, програють різні рольові ситуації, моделі, кейси з а, штучним інтелектом. І ось ви бачите ось ці сезони, теж не буду їх проговорювати. Як вийти з, ну, вони кажуть, що кожен лідер, він спочатку, на початку свого шляху або протягом шляху в деякі окремі періоди, він ніби замикається в собою в такому боксі, в коробочці. І ось за межі цієї коробки, цього боксу потрібно виходити. І перша зона, яка очікує людину, яка намагається вийти з комфортної або з некомфортної, але ось такої зони ступору, це страх. І вони саме тут застосовують штучний інтелект, який допомагає лідерам практикувати те, в чому вони сумніваються або ступоряться, з штучним інтелектом. І це така зона безпекова. Тобто експериментують вони не на людях, командах, а з тим, чим вони не певні, а з штучним інтелектом це програють. І Vodaphone також підкреслили, що потрібно тримати фокус на тому, щоб бути людиною, а не просто людина, яка робить, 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 робить. Тобто не все про продуктивність, не все про профіт, десь мусить бути люди.